Обман – це найслизькіший шлях, який ніколи не приведе до успіху. А ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку, мене звати Павло. На своєму каналі я безкоштовно віддаю інформацію про таргетинг, маркетинг та дизайн, яку не віддають навіть на платних курсах. Поїхали! Сьогоднішнє відео я не дармово розпочав з цитати про обман, тому що я хочу розповісти вам цікаву, правдиву історію, яка трапилася між мною, моїм учнем, його клієнтом та ще одним розумним, як вважає тільки цей хлопець, таргетологом, який за гроші клієнта накручував собі підписників. Просто запускав рекламу на свій аккаунт з рекламного кабінету його клієнта. Я звертаюся до всіх підприємців. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що я в кінці розкажу вам та детально покажу, як контролювати ваших таргетологів, аби з вами не трапилося такої дуже неприємної ситуації. Так само звернуся до таргетологів. Будь ласка, не використовуйте цей метод, про який я вам сьогодні розкажу, з метою, аби нечесно отримати вигоду за рахунок інших. А тепер давайте розбиратися. Почнемо історію з того, що один із моїх учнів, який навчався у мене на офлайн основі, він з мого міста, знову ж таки повторюся, закінчив у мене курс і почав шукати собі клієнтів за допомогою розсилки, яку, до речі, ви можете забрати в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Отже, закрив він клієнта десь за перші 7 днів після того, як закрив курс. Хлопець достатньо впевнений, закрив клієнта на $400, і це була рівно вартість мого курсу на той час. Цей клієнт так само був з нашого міста, і це була ніша доставка ролів. Хлопець домовився з ними про зустріч, зробив презентацію, все показав. Обидві сторони влаштували умови, вони дали по рукам, підприємець заплатив гроші Стасу, вони, в принципі, розпочали співпрацю. Я привітав Стаса, і через деякий час він надсилає мені в Телеграм ось це повідомлення, ніби якийсь хлопець, теж таргетолог з мого міста, я вважав його достатньо компетентним, хорошим хлопцем, а звернувся він до Стаса з питання кейсів з б'юті-ніші. Наскільки я знаю, що агенції у цього хлопця ніякої немає, і чому б він міг запитувати у Стаса з приводу кейсів? Ну, попросту, да, там, запросити його до своєї агенції. Але так як агенції не було, то багато хто з таргетологів користується тим, що можна просто цупити кейси у інших таргетологів. Багато хто викладає свої кейси, не розміщує на них водяні знаки, і інші таргетологи, початківці особливо, тирять ці кейси і потім показують іншим підприємцям, що це їхній кейс. Максимально неетично, не екологічно і так далі, тому подібне. Я сказав Стасу, аби він не відправляв жодних кейсів цьому хлопцю, і в принципі діалог у них на цьому закінчився. Далі відбулася дуже цікава ситуація, але давайте спочатку змінимо кадр.
Ну куди ти її засунув, а? А якби я вімкнув її? Друзі, дуже важко бути таргетологом, маркетологом, оператором, звукорежисером, дизайнером, тарологом, я не знаю, все в одній людині, все робиш сам, все знімаю сам постійно, все запускаю сам. Тому, будь ласка, якщо є можливість, а вона в тебе обов'язково є, виділи 3 секунди часу, поверни телефон, в якому б ти стані його зараз не тримав, постав лайкосик, якщо це комп'ютер, згорни повноекранний режим і кинь лайкосик. Ну і коментик можеш написати в підтримочку, тому що для мене це буде дуже важливо. Не я ж для вас це роблю. Хто вам ще таку інформацію розповість, а? Що у нас відбувається далі? Крапельки в обличчя полетіли. Стас пише мені, що він налаштував, да, там, хотів налаштувати бізнес-менеджер своєму цьому новому клієнту з ролами. І вони, звичайно, вже крутили рекламу. Ви самі розумієте, з ким вони крутили рекламу. Слухайте далі, далі буде дуже цікаво. Він зайшов подивитися кампанії, які вже були запущені раніше, да, аби зробити такий аналіз, скажімо так. Клієнт, в принципі, нічого не розумів в таргетингу, бізнес-менеджерах, в фанпейджах, в цих всіх прив'язках і взагалі, що там треба робити. Клієнт такий, що тримайте гроші, зробіть мені результат, мене взагалі нічого не турбує, да, що ви будете робити. Просто мені потрібні клієнти. Отже, що помітив Стас? Він каже, що тут є там їхні кампанії, я зайшов подивитися там результати, зайшов подивитися креативи, які запускали, і скидає мені ось такий скріншот. На цьому скріншоті ви можете помітити назви кампаній. Верхня кампанія, все окей, бачимо, що це креатив такий, який він і має бути. Що по другому креативу? Ми бачимо, що там просувається допис з Інстаграму. Ну, скоріше за все, да, я це вже потім зрозумів, що це був допис з Інстаграму. Третя кампанія, так само, там все окей з назвою, але подивіться на креатив. Там взагалі якийсь хлопець, текст, да, копірайтинг, офер, не знаю, що там було, там лід-магніт, я не розбирався, не шукав, в принципі, це мені і цього було достатньо. Зовсім не стосується ні ролів, ні піци, нічого взагалі з того, що має цей клієнт. Який висновок ми можемо з цього зробити? Спочатку я подумав, можливо, у хлопця були якісь проблеми з бізнес-менеджерами, з рекламними аккаунтами, можливо, він там, да, запускав рекламу з одного аккаунта і собі, і клієнтам, і вони якось там розбиралися, да, там, з грошима, там, можливо, там списували гроші, і він потім там дивився, скільки грошей відкрутили його компанії, і він віддавав їм ці гроші. Хоча, в принципі, цього робити нормальний, адекватний, компетентний таргетолог жоден не буде взагалі ніколи. Проблем з бізнес-менеджерами немає. Можна взагалі купити його, шопи різні продаються, і нафіг їх купувати, тому що їх можна створювати самому там за 30 хвилин, обходити ЗРД. У мене є відео на YouTube каналі, просто подивіться, там у мене все є, що вам треба. Я зрозумів, що скоріше за все, мабуть, це не випадково. Я запитав у Стаса, а чи питав ти у клієнта цього, да? Чи знає він про те, що запускалася така-то, така-то реклама? І він сказав, що клієнт взагалі гадки не мав, що в нього щось таке може відбуватися. Ніхто його не вводив в курс справи. Так само ці рекламні кампанії, в яких знаходились його креативи, як ви можете побачити, знаходяться в статусі «видалено», що говорить про те, що на 99,9% Моя теорія абсолютно підтверджується. Повернемося до тієї ситуації, коли хлопець якийсь писав йому Стасу, да, і просив у нього кейси. І як ви вже могли здогадатися, це один і той самий хлопець. Красава! Прямо зараз, як я вам і обіцяв, підприємці, я покажу вам, як контролювати своїх таргетологів. Я розкажу вам зараз, сяду за MacBook, вимкну демонстрацію екрану, все абсолютно покажу і розкажу, що вам треба просити від ваших таргетологів. Заходимо в Ads Manager. Відразу зараз вилітає нам блокування рекламного аккаунта. Нічого страшного, у мене їх ціла купа. Це там особистий чи якийсь, я вже не знаю, как би. Якщо у вас вилітають блокування, ви как би не бійтеся, це все нормально, з часом зрозумієте, що це все просто пил. Так, візьмемо якийсь рекламний аккаунт. Давайте візьмемо, ну, наприклад, там, не знаю, якийсь клієнтський, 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 нехай буде там ось цей. Це перукарня, який я запускав рекламу, да? З Варшави. У мене там, ну, їздив їм допомагати, це все на халяву я робив, как би, щоб допомогти українським підприємцям. Натиснемо «Створити». Дивіться, бачите, фризер. Ну, це как би взагалі бізнес-менеджер, в якому зараз, от давайте я вам покажу, щоб ви точно переконалися. Фризер Lab TK1, да? Как би. Дивимося, що тут у нас є. Сторінки, їхня сторінка, рекламний обліковий запис, обліковий запис Instagram. Ну, треба повторний вхід якийсь. Бачите, немає взагалі моїх ніяких ресурсів. Тут все їхнє. Переходимо назад. Рекламний аккаунт. Давайте просто зробимо це так. Коли закінчаться вибори в Америці, щоб Facebook почав працювати адекватно? Так, значить, що нам треба зробити? Бачимо, знову ж таки, фризер. Створити. Давайте показую. Трафік, наприклад, продовжити. Вручну продовжити. Відразу не будемо нічого тут налаштовувати. Да, одразу перейдемо сюди. Профіль Instagram. І переходимо на оголошення. Бачимо, сторінка, ну, типа клієнта, правильно? Що мені треба зробити? Виберіть сторінку, яку потрібно просувати. Я просто натискаю і обираю тут свою бізнес-сторінку, і тут вилітає мій аккаунт Instagram. Все. Рекламу, яку я запущу з цього рекламного аккаунту, ця кампанія буде просувати мій профіль Instagram, мою бізнес-сторінку. Понятно? Давайте покажу на взаємодії. Створити. Так, вийдемо, це у нас група. Створити. Взаємодія. Продовжити. Вручну. Продовжити. Знову ж таки, переходимо на другий етап. Так. Максимум, так, стоп. Перегляд відео. Нам потрібно. Що це таке? Ваша реклама. Взаємодія з дописом, відповіді на питання, установка нагадування.
Додатки для обміну повідомлення нам потрібно. Sorry. Оновився тут у них Facebook. Додатки для обміну повідомлення. Ми обрали, да, бачимо. Бізнес-сторінка їхня, Інстаграм їхній. Що нам треба зробити? Просто тут міняємо бізнес-сторінку на нашу, яка прив'язана з нашим Інстаграмом. От Traffic Kitchen. Обираю, все. Мій Інстаграм, обираю, все. Рекламую за бабки клієнта свій Інстаграм. Далі, закриваємо. Лідогенерація. Окей, давайте покажу лідогенерацію. Знову ж таки, кампанія, створити, ліди, продовжити, вручну продовжити. Переходимо сюди, миттєві форми. Ну, не прийняли умови, ну, як би, знову ж таки, сторінка клієнта. Відкриваю. Кухня трафіку. Все, моя сторінка. Зараз тут має пропасти ця помилка. Все, бо я умови приймав раніше. Натискаємо оголошення, бачимо, моя бізнес-сторінка, виберіть сторінку, яку потрібно просувати. Обліковий запис Instagram. Все моє. Запускаю рекламу за бабки клієнта, приводжу собі лідів. Розумієте, как би? Таргетологи, я це показую не для того, аби ви брали і користувалися такими методами. Підприємці, ви, будь ласка, уважно це все перевіряйте. Зараз я вам покажу, що, як детально по крокам треба перевіряти. По-перше, да, просто скажіть таргетологу, дайте мені, да, якщо ви створюєте бізнес-менеджер, дайте мені доступ до рекламного аккаунту, з якого ви будете запускати мені рекламу. Все. Він має дати вам доступ. Створити бізнес-менеджер, да, там, або якщо він у вас вже є, все це правильно налаштувати, да, і дати вам максимальний доступ, щоб ви могли зайти і контролювати ситуацію. Тепер покроково, після того, як він дасть вам доступ, давайте знову зайдемо на Facebook, дав він вам доступ. Що вам треба робити? От ви потрапляєте на свій аккаунт Facebook, да, наприклад. В принципі, це можна как би ще робити через фактури, які, да, Facebook виставляє. <laughs> Але там пишеться тільки назви кампанії, групи, да, і оголошення. Там, ну, немає креативу. Бачили, да, раніше тільки що показував, що хлопець хитрий. Він написав, що це суші, да, там суші, піца, чи що там було написано, вже не пам'ятаю. А креативи потім, ну, якщо клієнт навіть зайде, да, там побачить кампанія суші, піца, ага, все, окей, крутиться реклама моя. І він сховав креативи в цих кампаніях свої. Розумієте? Хитрий, але ми хитріші. Що нам треба зробити? От ви потрапили, відкрили Facebook, да, там ваш аккаунт. Как би, таргетолог має це все робити компетентний, да, там, не просити у вас паролі ніякі, він має зайти там через AnyDesk або через TeamViewer і по-хорошому все це створити. Ніколи там, не знаю, не дозволяйте, аби таргетолог запускав рекламу зі своїх якихось рекламних кабінетів і так далі, тому подібне. Якщо він щось починає траїти, в нього щось там не виходить, то, ну, краще, звісно, від такої людини просто відмовитися, тому що він, скоріше за все, вам не принесе ніякого результату. Завжди є вихід такий, який, ну, зробити, скажімо, по-правильному. Ми ламаємо голову по 3-4 години, там днями можемо вирішувати певні проблеми, але я завжди роблю своїм клієнтам все так, як має бути.
Розумієте? От, потрапили на аккаунт Facebook. Що робимо далі? Натискаємо Ads Manager. Можна просто відразу зайти в Ads Manager. Немає різниці на своєму ви особистому аккаунті або на якійсь із бізнес-сторінок. Да, там взагалі немає різниці. Вам треба зайти в Ads Manager і спитати у таргетолога, який рекламний кабінет він створив. Або, ну, він має це по-хорошому при вас створювати, да? Прив'язувати карту, обходити податок і так далі і тому подібне. Це все має бути при вас, і просто, ну, ви маєте, как би, ну, в нього там запитати, якщо ви забули, да, який там рекламний кабінет, який його номер, яка там його назва. От, рекламний кабінет — це оце. Він там вам каже, да, наприклад, там фризер, ну, той, який ми створили, фризер, да, там, і номер закінчується на 7435. Все, ви знаєте, ага, з цього рекламного, ви питаєте, з цього кабінету запускаємо рекламу, правильно? Да. Відкриваєте. І дивитеся, що він тут понастворював. Натискаєте кампанії. Наприклад, перша кампанія, тиснете редагувати. Переходите в оголошення. Дивитеся, який, ну тут креатива не буде, да? Що тут за креатив? Якщо це суші, тут, понятно, мають бути суші, а ніякі там, блядь, у вас проблеми з клієнтами і так далі і тому подібне. Закриваємо, закрить. Кампанії, знову ж таки, там вторая кампанія якась крутиться, да? Так само, редагувати, оголошення, дивимося, що тут у нас, які креативи він запускає. Просто креативи можете подивитися і все. Закриваємо. Наступна кампанія, так само, редагувати, оголошення, подивилися, що він тут вам запустив. Все, контролюйте ситуацію. Так само теж можете дивитися бюджети, які тут стоять, да? Как би, ну, подивитися по налаштуванням. Ну, краще нічого там не вимикайте. Якщо щось, в принципі, підозріле помітили, можете запитати. Це нормально запитати, да? Самим нічого тут смикати не треба. Я так само не люблю, коли клієнт заходить, починає сам якісь, блядь, галочки ставити, бюджет міняти і ще так далі, тому подібне. Да, там бюджет має бути, как би. Якщо є якісь питання, попросіть таргетолога, аби він сам вам екскурсію зробив, да, якусь по рекламному кабінету. Він має це зробити, как би. Якщо він вертить носом і так далі, тому подібне, ну, я не знаю, ну що, ну, треба казати, що треба робити з такою людиною, просто не працювати, как би. Так, маю надію, що мені вдалося вам, підприємці, та не тільки підприємці, таргетологи, да, показати, які бувають люди на ринку. І таких людей дуже багато, і різних схем, приколів дуже багато. Ставте лайкосики на це відео, да, я вам можу порозказувати ще якісь там цікаві факти, да, наприклад, якщо це відео набере 70 лайків, то я запишу відос, як Facebook дав мені купон на цілих 300 баксів. Тобто 300 баксів, еквівалент цих 300 баксів такий самий, як і реальних 300 баксів, які б я витратив зі своєї картки, розумієте? А я отримав їх безкоштовно. І там ще по 10, по 15, по 20 баксів так само отримував купони. І я вам абсолютно безкоштовно розкажу, як можна отримувати такі купони. А у мене на сьогодні все.
Друзі, я щиро вдячний вам за перегляд. Якщо у вас залишилися якісь питання стосовно цієї ситуації, якщо ви щось там не трошки не довіряєте своєму таргетологу, да, хочете там, можливо, щоб там я з ним поспілкувався, да, там, або, можливо, щоб я подивився там ваші його там налаштування, що він там зробив і так далі, тому подібне. Якщо у вас є проблеми з запуском реклами, якщо ви хочете запустити рекламу з кимось, хто розуміється в цьому, да, можете написати мені в мій інстаграм, і ми з вами проведемо чудову, корисну, раціональну, я не знаю, як ще назвати, консультацію, на якій ми вирішимо всі ваші проблеми, да? Або якщо вам просто треба підняти свій рівень усвідомленості в якійсь сфері маркетингу, таргетингу, дизайну і так далі, тому подібне, напишіть мені в інстаграм, зробимо все швидко. І підпишіться на мій інстаграм, тому що там часто бувають анонси з приводу знижок на консультації. Так само, якщо ви підприємець і ви хочете платити таргетологу там по 300, 400, 500 і більше доларів за ведення проєкту, то ви можете ці гроші, в принципі, взяти і вкласти в власний бізнес, да, кожного місяця в рекламу і заощаджувати на таргетологу кожен місяць і отримувати стабільні продажі на регулярній основі. Розумієте, що вам для цього потрібно? Так само написати мені в інстаграм. У мене є чудова освітня програма для підприємців. Там близько 90% хорошої позитивної вірогідності проходження цього курсу, да, тому що ми запаковуємо ваш проект протягом всього навчання і якби приводимо вам клієнтів. Так само, якщо ви, це наостанок вже, таргетолог або початківець, який хоче навчитися заробляти від $800 в місяць на таргетованій рекламі, так само напишіть мені в директ, маю теж навчальну програму для таргетологів, початківців і не тільки. Якщо ви будете виконувати абсолютно всі вимоги, да, на навчанні, відповідально вчитися, займатися саморозвитком, виконувати відповідально домашні завдання, то ви гарантовано що дуже швидко окупите навчання і навчитеся заробляти від $800 і більше. З усіма кейсами і так далі можете ознайомитися в моєму інстаграмі. Дякую, будь ласка, що дзвоните мені під час того, як я відео записую. Вибачайте. От, у мене на сьогодні все. Ще раз усіх міцно обіймаю, будьте обережні, довіряйте, але перевіряйте.